Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Запис відео здійснений був першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось питання ЗАЕС та ГЕС. Зокрема, є інформація, що на території ЗАЕС, що перебуває під російською окупацією, була зруйнована станція зовнішнього радіаційного моніторингу. Про це розповів генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. Він підкреслив, що це ще більше знизило можливості виявляти та вимірювати будь-які радіоактивні викиди під час можливої надзвичайної ситуації на ЗАЕС. На жаль, я вже неодноразово вам підкреслювала в попередніх прогнозах, що витік радіації на Запорізькій АЕС дуже вірогідний і там вже є, на жаль, забруднення територій. В той же час великого вибуху не показувало. Давайте подивимось зараз, що покаже таро-розклад, чи є якісь суттєві істотні загрози. На дні колоди королева кубків, далі випадає шістка пентаклів, дев'ятка кубків та повішений. Подивіться уважно на ці карти. Очевидно, що росіяни не хочуть покидати АЕС та готові вести її як в торги, продати відступ від цієї ЗАЕС для того, щоб отримати якісь території, втримати, щоб вони були в окупації. Просто так ЗАЕС вони не віддадуть, вони хочуть вести торги, особливо щодо південних територій, Запорізька, Херсонська область та таке інше. Давайте подивимося на картах Ленорман, чи покаже якийсь жахливий удар по ЗАЕС влітку, зокрема, що очікує Запорізьку АЕС. Дивимось, що покаже прогноз. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, і хай у вас все буде добре. На дні колоди зірки, далі випадає змія, якір та хмари. Бачите, знову ж таки підтверджується, що ЗАЕС вони будуть тримати, і по змії вони хочуть щось за неї виторгувати. Йдуть якісь такі торги а, і маніпуляції, що якщо ви щось зробите, то отримаєте ось цю радіаційну хмару. Але в той же час, враховуючи змію якір, це говориться, що не будуть вони ось так прямо ризикувати, вони хочуть щось отримати за це. І якщо по Каховській ГЕС, як був удар, то росіянам фактично за це нічого не було, то по хмарам радіація, вона ж не має меж. Росіяни за це вже отримують добряче від партнерів, тому що радіація, знову ж таки наголошую, не має меж. На жаль, Ось такий прогноз, є якісь договорняки, якісь документи таємні, про які ми не знаємо по листу. Все ж таки є якісь обмеження і хочуть ось цю ЗАЕС обміняти, виторгувати за неї щось, щоб отримати для себе. Я думаю, що це все ж таки території, які південні. Повішений та дев'ятка кубків, і ці маніпуляції будуть продовжуватись, і, на жаль, те, що ось ця станція моніторингу зруйнована, це все не просто так, тому що забруднення там вже є, і, на жаль, хочуть його приховати, а по можливості виторгувати за відхід з ЗАЕС якісь для себе території, щось дуже важливе. Росіяни просто так нічого не роблять, будуть грати на емоціях, знову буде загострюватись питання, що ось-ось зробимо якусь ситуацію критичну з ЗАЕС, всі бійтеся, але вони самі розуміють, що якщо вони це зроблять, то, я знову таки наголошую, радіація не має меж, і тоді вони вже отримують досить серйозний удар від колективного Заходу. Це не Каховська ГЕС, коли просто затопили українців і нікому особливо ні до цього діла не було якихось жорстких санкцій чи якоїсь такої е, суттєвої істотної передачі зброї все одно для України не було, щоб вони вигнали росіян з півдня е, і щоб ситуацію цю вирішити більш так кардинально. На жаль, тягнуть кота за хвіст, якісь договорняки, якісь відкладення подій е, і, на жаль, як є таємні домовленості, те, що невідомо по труні, це те, що закрито, приховано, є якісь таємні плани, і поки що вони нам, на жаль, не озвучуються. В той же час, хто проживає на тій території, на жаль, я мушу попередити, що забруднення від радіаційних викидів вже є. Давайте зараз подивимося тепер на території, які біля ГЕС, чи є загроза для ГЕС, чи будуть ще удари. Також я вам хочу нагадати про те, що в минулого року я робила прогноз і говорила про хмару з Біблії. Подивіться, кому цікаво. А зараз дивимося ГЕС. Там сімка кубків, іде якийсь вибір, ще остаточно не вирішили, що вони хочуть. Випадає рицарь пентаклів, вісім пентаклів та жриця. Туз мечів, трійка мечів, п'ятірка жезлів може говорити про те, що готують вони удари. І, на жаль, удари по ГЕС будуть знову. Я про це вас попереджала, на жаль, ті прогнози підтверджувалися. І якщо брати рицарь пентаклів з вісьміркою пентаклів, то йде якась робота або збирають якісь дуже серйозні бомби, або ж підкупили когось, щоб робити мінування по жриці. Це ось те, що таємно є якийсь такий е, непримітний працівник, який може робити за, за вказівкою росіян провокації на ГЕС. Давайте подивимося на Ленорман, що покаже з цього приводу оракул Ленорман. Нагадаю вам, що ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Підпишіться, поділіться цим відео зі своїми знайомими, і хай в моїх глядачів все буде добре, і майбутнє для них реалізується в кращому сценарії. Дивимося зараз прогноз по ГЕС. І будьте, звісно, обережні, особливо хто південніше, там, де біля, як ЗАЕС, Запорізька область, можуть бути якісь провокації, там Дніпропетровська область, Херсонська, тобто ось саме південь. До речі, можливо, ще тут можуть, крім ГЕС, націлені бути і на Південноукраїнську АЕС, тому будьте дуже обережні. Карти показують такий прогноз, як лелеки, ведмідь і сонце. Лелеки можуть означати те, що над водою, тобто якісь шляхи сполучення, щось дуже масштабне, серйозне разом з ведмедем. Я розумію, що це може показувати як дамбу або те, що Росія хотіла б собі окупувати. Тобто, знову ж таки, це південні області, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська. Будьте дуже уважні, всі ті, хто проживають в районах ГЕС, АЕС, по косі, на жаль, можуть бути удари. І, вочевидь, велика загроза для Дніпрогес, Середньодніпровської ГЕС, а також для Дністровської ГЕС, тому що по сонцю це те, що південніше, де багато сонця, тобто Дніпровська ГЕС, Дністровська ГЕС, вона ближче до Молдови, там, на жаль, загроза є, коса сонце. Ну і очевидно, що Дніпрогес і Середньодніпровська ГЕС, Кам'янське, ви вже знаєте, неодноразово туди лупили. Я сподіваюся, все ж таки, що у моїх глядачів все буде добре, хай вас оминають всі загрози стороною, і давайте все ж таки сподіватися на краще. Ось випадає король кубків, все ж таки це говорить про загрозу від води, про загрозу радіаційного якогось ураження.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.